Українці відтепер вірять не тільки в Бога, але й в ЗСУ. Збройні сили України продовжують дарувати нам мирне та спокійне небо над нашою головою, домівками і над всією територією України. 233-й день війни повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні 14 жовтня, і ми будемо робити підсумки, якими ми стали за ці місяці, практично рік війни з 24 лютого. 14 жовтня об'єднує в собі декілька свят, а їх аж 4. Звичайно, першим йде свято Покрови. Друге державне свято, яке було започатковано Петром Порошенком 14 жовтня, це День захисників та захисниць України. Далі, третє свято – це День українського козацтва. Ну і, звісно ж, четверте свято – це свято УПА, тому що саме 14 жовтня 1942 року була заснована Українська повстанська армія. Сьогодні ми поговоримо про портрет українця, який змінився за ці 7 місяців війни. Ми поговоримо про традиції, про феномен української музики, про відродження старих, забутих та недооцінених легенд. Не хочу нікого образити, далі згодом. Підписуйтеся на мій YouTube канал та коментуйте. Що ж, також ми поговоримо, чому такі впливові політики, президенти, прем'єр-міністри щодня виходять з промовою до глядача. Як це пояснити з точки зору психології? Чому насправді це дуже важливо? Отже, 233-й день війни. Поїхали. Чому щодня президент України Володимир Зеленський виходить з промовою до українського народу? Пояснюю, чому це важливо. Так само, як після божественної літургії в церкві щонеділі священник, проповівши, виходить до прихожан поділитися, про що була молитва, поділитися про майбутнє, про сьогодення і побути з народом, так само і Володимир Зеленський являється рукою допомоги, тим мостом між українським народом і між владою. Це свідчить про що? Перш за все, це свідчить про те, що президент з народом. Тому що, погодьтеся, українці були б набагато ображенішими, якби такі можновладці, як президент, прем'єр-міністр, взагалі не виходили до народу з промовами. Тоді б люди відчували себе покинутими. Зараз саме в стані стресу, тривоги, Нас всіх відкинуло психічно назад на дуже багато років. Ми зараз знаходимося в стадії тієї беззахисної дитинки, яка чекає порятунку, яка чекає фіналу. Так само, як маленька дитинка чекала в дитсадку, коли її заберуть батьки після робочого дня, так само й український народ з нетерпінням чекає промову Володимира Зеленського. І ні в якому разі не потрібно цього недооцінювати, тому що є насправді велика частка людей, які щодня з нетерпінням чекають, коли вийде до них президент і скаже, а що далі? Дасть позитивні новини. Ми всі споглядаємо ту картину, що зараз в пабліках, в новинах стало надзвичайно важко навіть для дуже досвідчених людей контролювати та фільтрувати, тому що весь цей процес, коли одна новина за іншою змінюється, наш мозок іноді втомлюється фільтрувати і задаватися питанням: стоп, це правда чи це неправда? Тому запам'ятайте, це дуже важливо і це відіграє роль. Не потрібно цього недооцінювати, тому що є люди, ще раз кажу, які насправді цього чекають щодня. Невже ми втратили емоції? 10 жовтня, за декілька днів після того, як Кримський міст було бомбардовано, вся Україна тішилася, раділа, безпощадно були вчинені теракти по всій території України, від заходу до сходу. Росіяни масово аплодували, раділи. І вони насправді думали, що ми залишилися без світла, адже вони не знають, що в нас в домівках є сонячні панелі. І що для нас світло – це взагалі не проблема, тим паче, що український народ, він пройшов через такі муки, страждання, через такий камінний хрест, що насправді українець здатен вижити і без газопостачання, і без світла. Це є так, тому що згадайте ще 22 роки назад далекі і недалекі біля міст українські села, які отримували подачу світла погодинно, телебачення було по декілька годин, брали воду з криниці, водопостачання не було, газові балони завозилися, топилися дровами, в туалет ходилося на двір. Ви усвідомлюєте, яку школу виживання пройшла значна частка українців, яка жила поза межами міста? Тому це абсолютно не проблема. Отже, В постах в інтернеті дуже багато почали говорити. Здається, 10 жовтня так само, як і 20, 24 лютого. Проте емоції вже не ті. Невже ми втратили емоції? Ми стали черствішими, жорстокішими, беземоційнішими? Насправді ні. Все не так, як здається. Частинка нашої душі не вимерла. Українці за ці 7, практично 8 місяців війни навчилися дивитися на війну з іншої точки зору. Їхня паніка, стрес та тривога притихли, тому що за ці місяці українець зрозумів, що я повинен працювати, щоб прогодувати себе, свою сім'ю і далі, незважаючи на все, заробляти гроші. Ось погляньте, буквально недавно в Харкові, мікрорайон Салтівка, відкрився ринок, тобто люди продовжують повертатися і заробляти. Це вже свідчить про те, що українець, портрет українця, він кардинально змінився, ніж був до 24 лютого, до війни. Українець став більш розсудливішим, зваженішим, спокійнішим. Він навчився дивитися на ситуацію зовсім по-іншому, зі здоровим глуздом. Звичайно, окрім психоемоційної складової, кожен українець став і патріотичнішим, сміливішим. Так? Тобто все-таки цей страх війни, зараз, коли ми в перших рядах спостерігаємо за війною, цей страх у нас притупляється. Тобто ми стаємо сміливішими, тому що ми не дивимося якийсь страшний фільм і додумуємо в наших мізках, а як це би було насправді. Ми бачимо зараз реальну картину. Ми бачимо, як щотижня хоронять героїв, захисників різного віку, як обмінюють полонених, різні страждання без світла, без газу, без води. Те, що повинен зараз пройти цей шлях українець заради перемоги і заради 100% свободи та незалежності. Я записав дуже багато тезисів, яким став українець, тому що за ці місяці війни я був дуже в багатьох домах, я бачив різну поведінку та реакцію людей, українців. Я бачив українців, які смажили шашлики, українців, які включали гучно автомобільну музику в той час, коли всі перебували в тривозі, в траурі. Я бачив українців, які абсолютно в своїх домівках включали спокійну музику. І коли ти заходив в цей дім, Здавалося, що людина настільки, оця самозахисна реакція, вона настільки сильна, що за межами цієї будівлі війни не існує. Тобто абсолютний спокій. Отже, я сказав, горділивішими ми почали цінувати, гордливими. Ми почали цінувати своє. Тепер вже не соромно казати, що я з села. Тепер вже не соромно слухати українську музику. Тепер війна доказала, що нарешті не соромно по світу говорити, що ти українець. Відважніші, впевненіші, патріотичніші і, звісно ж, господарі своєї землі. Господар своєї землі якраз пересікається зі святом Покрови, День захисників та захисниць України, День УПА, День українського козацтва. Традиції, вони неймовірно важливі, а ще важливіше проносити ці традиції через десятиліття, через тисячі років. Тому що так само, як ми приїжджаємо в Венецію споглядати на карнавал, який проходить взимку, так само, як ми їдемо в Іспанію подивитись на коріду, на Октоберфест Німеччину, так само і до нас весь світ буде приїжджати і дивитись на ватру слави, яку влаштовують в багатьох українських містечках, і ця традиція розповсюджується, тому що саме в День українського козацтва прийнята така хода з вогнем. Ватра слави називається. Тобто йде хода, і потім люди розпалюють цю ватру. Такі кілки, дерево стоїть, і люди навколо збираються. Подекуди для іноземців це нагадує інквізицію, вони не зовсім розуміють, що відбувається. Проте це є наші традиції, які потрібно берегти. І, на превеликий жаль, через те, що українець нехтував, цурався села, дуже багато традицій було втрачено. Зокрема, я вам розповім про приклад. В одному селі в Карпатах, коли вінчалися, коли було весілля, нареченій і нареченому плели вінки з гусячого пір'я. Цій традиції понад 100 років. Проте остання пані, якій було понад 100 років, яка вміла це робити, і приїжджали з Канади, приїжджали з Києва, знімали репортажі, намагалися вивчати цю техніку, через те, що вона не мала кому передати цей дар, ці знання, зараз ця традиція зберігається виключно в музеї. Вона втрачена назавжди. Хоча ці вінки з пір'я, вони б чудово могли б використовуватись в елементах шоу-бізнесу.
Саме тому, як наші традиційні страви, наші традиційні танці, танець аркан, який нічим не поступляється відомим європейським танцям, тарантелла і в Іспанії багато інших, ми повинні це берегти і цінувати, і не забувати, тому що саме від цього, від нашої історії, від минулого залежить наше майбутнє. Звичайно, ми читаємо різні цитаточки, фразочки, що живи сьогоднішнім днем, тобі не потрібно ні минуле, ні майбутнє. Проте сьогодні неможливо залишити в повітрі. Минуле і майбутнє – це є два береги, а сьогодні це є міст, який сполучає. І в будь-який момент ти, знаходячись на цьому мосту, можеш повернутися, почерпнути якісь знання в минулому, піти в майбутнє, поїхати в країни, де вже давним-давно зробили новітні технології, якісь відкриття, і ти на цьому мості і є сьогодення. Ти сам собі країна. Війна принесла довгоочікувану славу. Як би сумно це не звучало, проте дуже багато артистів, відомих артистів з Буковини, з Галичини. Зараз, до речі, спостерігається такий феномен, буковинський феномен, коли Іво Бобул, а він з Буковини, Степан Гіга, а він з Буковини. Дуже багато артистів, вони зараз отримують ту дозу недоотриманої слави, якої вони не змогли отримати за роки незалежності, тому що української мови завжди цуралися, нею нехтували, і незважаючи на те, що ці пісні шлягери, це є історія українського шоу-бізнесу, навіть діти подекуди, коли вони бачили афіші відомих народних українських співаків, вони цуралися, вони не хотіли туди йти, тому що вони вважали, що це щось для бабусі, для дідуся. А зараз ми споглядаємо зовсім іншу картину. Увесь TikTok, весь ефір полонений короткими відео з концерту Степана Гіги. Зараз він збирає аншлаги. Люди, стоячи, співають його хіти вголос, переспівуючи, перекрикуючи його. І ми бачимо, що він на цій сцені просто світиться від щастя, тому що він усвідомлює, що ось вона слава. Ось те, що йому і всім україномовним співакам не давали так багато років, тому що український ефір був полонений саме Російським. Російським чужим. І чим більше цього є на телебаченні, то так влаштована психологія людини, що чим більше ти на телебаченні, тим більше ти будеш жаданішим. І ось чому російські артисти завжди продавали квитки на ура, були на всіх шоу, і ніхто не знав, де той Іво Бобул, де Степан Гіга, навіть скажу більше, значна частка України навіть не знала, як вони виглядають, тому що їхні пісні можна було почути тільки в збірниках, на дисках. Це, звісно ж, впливало на те, що маленькі заробітки завжди важче впливають на зняття нових кліпів, чому в цих артистів не було таких дорогих, якісних кліпів, нових хітів, тому що це все приходить з часом і потрібно наскладати грошей. І зараз раптом цей феномен Тіктоку, де україномовні пісні 2012 року ще й старіші, по 4, по 5 років тому, тому що пісня Іво Бобула «Яприходжу, іду до тебе знов», яку співають всі, їй 4 роки. Пісня називається «Розмова з тобою». Пісня «Я така ще молода» – це також старі пісні, яким декілька років, проте, як ми бачимо, зараз українці навчилися, вчаться цінувати своє, і цей феномен неначе фенікс, птах з пепелу, який воскресає. А наше завдання, наша задача закріпити це так, щоб коли український артист їхав виступати за кордон, щоб він не співав англійською, щоб він не перекладав свої пісні на іноземні, а щоб весь світ аплодував саме українській мові, українським пісням і музиці, щоб українські артисти стали як бренд. Я вам дякую за перегляд, вітаю вас ще раз зі святом і пам'ятайте, ми вистоїмо. Перемога зовсім близько. Підтримуйте кожен на своєму фронті, хто чим може. Дякую за перегляд.